Цей світ уже не вивозить грошима корупційний уряд Зеленського, корупційну владу Зеленського. Тому Володя зробив пропозицію нашим партнерам. Давайте гроші біженців, тобто жінок, дітей, направляти йому в казну, а він уже буде щось давати там тим людям, які за кордоном. Дивіться, у мене є зустрічна пропозиція. Володь, якби я тобі писав тексти, ну там хтось слабак у тебе сидить, хто тобі пише оці тексти. Я б писав інакше. Давайте всі податки ЄС зразу зараховувати на карту Зеленського. Ну а хуля, блядь, які питання? Просто всі платять, блядь, сразу Зеленському, нахуя нам ті уряди якихось країн, блядь, будуть тобі щось направляти. Всі сразу, сука, беруть твій айбан і хуярять, блядь, вся ЄС, та весь світ хай платить, блядь, Володі зразу на карту. А більш того, скажу, то дуже слабка, блядь, пропозиція. А давайте, сука, сразу на офшор. Нахера нам на карту платить, блядь? Весь світ платить Володі сразу на офшор. І всім піздато, жодних посередників, блядь. А там якось, сука, ті жінки з дітьми докульгають, сука, до перемоги, яку Володя, блядь, обіцяв там 2-3 неділі, є же ж там у нього штемп, який зараз отскочив, блядь, з команди. Ну, казав, 3 неділі, блядь, і все. І ми вже там чуть ли не в Подмосков'ї будемо віддихати. Тому я вважаю, що то взагалі таке чути від президента країни, коли інші країни допомагають грошима біженцям, таке казати то сором. То просто жах, то дно. Більш скажу, то дно, блядь, пробито, він почав копати.